Вітаю, друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми говоримо про творення і правопис складно скорочених слів. Ви навчитеся утворювати і використовувати такі слова у власному мовленні, правильно поєднувати їх з іншими словами у реченні. Ми потренуємося знаходити, пояснювати і виправляти помилки на вивчені правила, а в, мабуть, а в майбутньому їх не допускати. Що ж, до роботи? Навіщо взагалі існують складноскорочені слова? Звичайно ж, для зручності, для економії, для того, щоб зменшити довгі назви організацій, установ, які часто вживаються, для того, щоб нам було зручно. Такими складноскороченими словами ви часто послуговуєтеся і в власному мовленні. Наприклад, підписуючи зошит, ви можете вказати З З С О – заклад загальної середньої освіти, або старшокласники наполегливо готуються до З Н О – зовнішнього незалежного оцінювання, для того, щоб мати успішні оцінки із Д П А – Державної підсумкової атестації. Діти, складноскорочені слова ще називаються абревіатурами, а спосіб утворення таких слів – абревіацією, від латинського слова скорочую. Як утворюються такі слова? Перший спосіб – від початкових букв, які входять у складну назву. Наприклад, У Т Н – Українські телевізійні новини, або О О Н – Організація Об'єднаних Націй. Спосіб другий – частковим скороченням слів, які входять у назву. Наприклад, спортзал – спортивний зал, або Держлісгосп – Державне лісове господарство. Важливо правильно вимовляти такі слова. Тут є два підходи. Перший – вимовляємо як звуки і читаємо як звичайне слово, якщо всередині абревіатури є голосний. Наприклад, ЦУМ – Центральний універсальний магазин. Усередині є голосний У.
Або ЧАЕС – Чорнобильська атомна станція. Усередині цього слова є голосні А, Е. Отож, такі слова звичайно, звичайно читаємо як слово. Підхід другий. Якщо всередині абревіатури немає голосного, тоді ми читаємо її, називаючи кожну букву, як у алфавіті. Наприклад, М З С – Міністерство закордонних справ. Але є й винятки з цього правила. Наприклад, США, Сполучені Штати Америки, ЗМІ – засоби масової інформації. Як правильно записати складноскорочені слова? Пишемо великими буквами, якщо таке слово утворене із початкових букв слів. Наприклад, ТЮГ – театр юного глядача. Або Ес Бе У – Служба безпеки України. І пишемо з малої букви кожну частину, якщо складноскорочене слово утворене з основ або частин слів і є загальною назвою. Наприклад, ми вже згадували Держлісгосп або інший приклад Медуніверситет. Якщо ж складноскорочене слово є назвою установи, організації, звичайно, це власна назва, і таке слово ми записуємо з великої букви. Наприклад, Укрінформ, Укрзалізниця, Держтелерадіо. Як змінюються такі слова? Абревіатури, утворені від основ слів або із частин інших слів, змінюються як звичайні іменники. Наприклад, Укрінформ – нема кого чого, Укрінформу, сільрада – немає сільради, військкомат – військкомату. Якщо ж абревіатури утворені із початкових букв і всередині них немає голосного, то такі абревіатури не змінюються. До прикладу, ми не змінюємо слова Д П А, З Н О, К Н У, Ен Бе У. Якщо всередині абревіатури є голосний звук, як, наприклад, у слові ЦУМ, то такі абревіатури змінюються. Закінчення тоді ми пишемо малими буквами і приєднуємо до останньої букви абревіатури без будь-якого знака, апострофа чи то коми, наприклад, у ЦУМі, з ЦУМу, тюгу, тюгом.
Потренуймося. Завдання перше. Запишіть подані словосполучення абревіатурами. Автоматизована система управління. А С У. Ми записуємо три великі літери, тому що це слово утворене із початкових букв. Львівський автобусний завод. ЛАЗ. Теж три великі літери. Персональний комп'ютер. П К. Будівельно-монтажне управління. Б М У. Донецький басейн. Донбас. Зверніть увагу, це слово утворене із частин слів. Тому записуємо їх, тому запишемо частини малими літерами, а першу літеру великою, адже це власна назва. Універсальний магазин. Це універсам. Слово утворене із частин слів, але є загальною назвою, і тому усі букви ми пишемо малі. Завдання друге. Запишіть складноскорочені слова, пов'язані із зображенням на малюнках. На першому малюнку зображена медсестра. Другий малюнок – це зображення прапору Європейського Союзу. К Н Р – Китайська Народна Республіка. С Ш А – Сполучені Штати Америки. Запишіть скорочене слово, пов'язане із цим зображенням. Звичайно, це Нацбанк, Національний банк України. Це власна назва, тому записуємо слово з великої літери. А що ви бачите на цих малюнках? Ви скажете ГЕС, гідроелектростанцію. Ця споруда одна з найбільших в Україні і має назву Дніпрогес, Дніпровська гідроелектростанція. Зверніть увагу, як цікаво записане це слово. Ця назва мішаного типу. Вона утворена із двох частин. Дніпро, усіченої частини від слова Дніпровська, і ГЕС, початкових літер слова гідроелектростанція. Тоді ініціальну частину ГЕС ми так і залишаємо писати великими літерами, а усічену частину Дніпро записуємо малими. Але оскільки це власна назва, то, звичайно, перша літера залишається великою. Саме так пояснює написання цього слова новий український правопис.
Перевірмо, як ви зрозуміли і запам'ятали вивчене. Завдання третє. Неправильно написане складноскорочене слово ООН, Ес Бе У, Ен Ел О, спецкор, спеціальний кореспондент. І я впевнена, що ви оберете відповідь А. ООН. У цьому слові усі літери великі. Важливо не лише правильно утворювати складноскорочені слова, але й правильно вживати їх у мовленні. Завдання четверте. Знайдіть помилки в реченнях. МОЗ виробив нові рекомендації. Авторитетне ООН проводить заходи для підтримки миру у світі. Слово МОЗ означає Міністерство охорони здоров'я. Рід цього іменника ми визначаємо за головним словом у словосполученні, а це слово міністерство, отже, слово середнього роду. Тому правильно вживати міністерство виробило нові рекомендації. ООН – це організація. Звичайно, вона авторитетна. Запис речення повинен бути таким. МОЗ виробило нові рекомендації. Авторитетна ООН проводить заходи для підтримки миру у світі. Підсумуємо. Отож, складно скорочені слова – це абревіатури. Такі слова вимовляються як звуки ЦУМ і як букви З Н О. Пишуться з малої букви і разом медсестра, з великої букви Нацбанк, якщо це власна назва, великими буквами Ес Бе У, але Дніпрогес. У реченні узгоджується з головним словом Ем Зе Ес оприлюднило. Друзі, а на сам кінець я хочу вам е, загадати загадку. Я знаю, що ви любите мультики, комікси, фантастику, пригоди. Тому, будь ласка, уважно подивіться на картинку і скажіть, як би називався, а можливо вже і називається цей персонаж, зображений на малюнку. І я впевнена, що ви легко здогадаєтеся самостійно. Дякую, друзі, за роботи, за роботу і до зустрічі наступного уроку.